Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні маю дуже оригінальний рецепт поповери. На смак дуже схожий на еклери, але готується набагато простіше. Можна додавати найрізноманітніші начинки і приємно дивувати своїх рідних. Для приготування 12 поповерів нам необхідно яйця 2 штуки, борошно 1 склянка, це є 120 г, молоко 1 склянка, це 200 мл, дрібка солі, вершкове масло для змащування форм приблизно 30 грам.
В миску даємо 2 яйця, до яєць додаємо дрібку солі, все перемішуємо, вливаємо 1/3 частину молока, перемішуємо, додаємо борошно і добре вимішуємо тісто, щоб не було грудочок. Поступово додаємо решту молока і замішуємо тісто. Металеві або силіконові формочки змащуємо маслом. Головне в цьому рецепті добре змастити форми. Формочки даємо тісто, приблизно половину. Духовку розігріваємо до температури 200 градусів Цельсія. Випікаємо при температурі 200 градусів 15 хвилин. Потім температуру зменшуємо до 160 градусів і випікаємо ще 15 хвилин.
Зверху поповери прикрашаємо збитими вершками або улюбленим кремом з фруктами або ягодами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!